Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня деякі нові труднощі виникли у перевізників, котрі у своїй роботі змушені користуватися автомагістралями Румунії. Про що саме йдеться і чи можливо якось зарадити черговому лихові, дивіться далі в сюжеті. Річ у тім, що починаючи з восьмого вересня румунський уряд оновив власну постанову про стягнення платні за проїзд. Відтак уже упродовж тижня є чинними низка змін. Передусім це здорожчання користування автомагістралями. А ще встановлено нові тарифи за користування мостовими переходами через Дунай. Йдеться про мости Джургені-Ваду-Ої та Фетешть-Чернавода. На додачу до цього переглянуто ще й розміри штрафів за порушення при сплаті нових тарифів. Невеличка ремарка – це не дискримінація саме українських перевізників, як часом доводиться чути.
Ну, тобто це діє для всіх перевізників, які користуються інфраструктурою Румунії.
Зважаючи на нові, досить суттєві збільшення тарифів, дехто із перевізників, особливо із прилеглих до Румунії регіонів, пропонує порушити питання про взаємне повернення податку на додану вартість. Такий крок дозволив би вітчизняним підприємцям дещо знизити витрати на перевезення, котрі тепер неодмінно зростуть.
Ми вивчали, ми дивилися помісячний сто сорок два, річний тисяча чотириста, якщо не помиляюсь, євро. Це як варіант, але все рівно, ну, своїм правом на відшкодування, я думаю, що нам потрібно скористатися.
Ну, для одесских перевозчиков это большая проблема, потому что в основном работают на Францию. Работают на Францию, работают три-четыре дня иностранной территории. Касательно эн дэ эса, поговорить с румынами, есть такая возможность. Мы будем уже держать с теми перевозчиками, которые работают в этом направлении, связь, и будем какой-то выстраивать алгоритм для дальнейших действий. Когда мы его сформируем, тогда уже будем просить секретариат подключиться.
Я вважаю, така пропозиція має бути від нас, від Ради, щоб департамент транспорту політики Михайло Олексійович, значить, провели консультації, навіть не знаю з ким, з урядом, чи з міністр-, можливо, з нашим профільним міністерством, чи є якісь шанси зараз піднімати питання по взаємне повернення П Д В. Ось. Тому що по Мінфіну, з Мінфіну, да.
З цього приводу.
Але по моїй пам'яті з поляками, то там більше, більше україн, українці, по-моєму, були не готові повертати П Д В, чим поляки.
Як буде зараз із румунами, покаже час. І, до речі, віднедавна ставки дорожнього збору було підвищено ще й у Болгарії, за інформацією тамтешньої асоціації, приблизно на десять відсотків.
Йдемо далі. Уже майже місяць є чинними зміни до ліцензійних умов, відповідно до яких слід мати підтвердження професійної компетентності водіїв. Чи вплинули ці зміни на роботу нашої галузі, ми й намагалися з'ясувати у нашому наступному репортажі. Відтепер шостий додаток до ліцензійних умов, перелік водіїв, вимагає вказувати номер свідоцтва про підтвердження професійної компетентності. До того ж, відповідні дані мають бути внесеними до державного реєстру. Більшість перевізників зробили це без особливих проблем, адже і в секретаріаті АсМАП, і в навчально-консультаційному центрі, і в наших телеефірах надавалося достатньо інформації стосовно вирішення цього питання. Утім, частина підприємців усе ж таки зіштовхнулася із певними труднощами.
Питання, яке є наразі в нас усіх, це відновлення карток, які навчалися по ІРУ. Наразі один із варіантів, який є, це навчання, перенавчання за пільговою ціною дві з половиною тисячі.
Разом із тим керівництво навчально-консультаційного центру АсМАП України звернулося до державного підприємства «Галузевий центр цифровізації та кібербезпеки», котре якраз і є тримачем бази виданих свідоцтв та карток водія. Пропоноване клопотання від ен ка це надзвичайно конструктивне.
Опрацювати програму і отримати дозвіл профільного заступника міністра щодо можливості відновлення карток на той термін, на який вони видавались. Тобто, якщо з двадцять другого вони видавалися по двадцять сьомий, то чи можливо, чи неможливо. Наразі я відповіді не маю, тому що зараз в ге це це ка здійснюється аудит і, ну, зі слів директора самого ге це це ка Олександра Юрійовича, він сказав, що десь на, на слідуючому тижні спробує проговорити це питання заступнику міністра профільним. Якщо вони дадуть добро, то тоді вони озвучать і скажуть, скільки буде коштувати до опрацювання програми і як ми будемо виходити з цієї ситуації.
Отже, наразі з нетерпінням очікуємо відповіді від Галузевого центру цифровізації та кібербезпеки. Як тільки вона надійде, ми неодмінно озвучимо її в одному з наступних випусків. А поки ще одне повідомлення від ен ка це АсМАП. До тридцять першого жовтня діє цікава акційна пропозиція – навчання за програмою підтвердження профкомпетентності водіїв плюс посвідчення про проходження курсу домедичної допомоги. Вартість такого комплексу чотири з половиною тисячі гривень, а для учасників асоціації додаткова трьохсотгривнева знижка. Детальніше на сайті АсМАП.
Змінимо тему. Цього тижня Рада АсМАП України ухвалила рішення про проведення конференції учасників асоціації тридцятого жовтня. Нагадую, саме в ці дні тривають регіональні збори учасників АсМАП. Ключове питання, що на них розглядається – потенційні зміни до статуту. Робота ведеться дуже активна, адже напрацьований проєкт мають обговорити всі, після чого його можна буде виносити на конференцію. А дата саме тридцяте жовтня виникла не випадково з кількох поважних причин.
Було прийнято рішення в жовтні місяці, ви так проголосували. Потім почали формувати графік, ми не встигаємо до п'ятнадцятого жовтня точно. Було запропоновано членам Ради двадцять п'ятого, здається, двадцять шостого, двадцять четвертого, двадцять третього. Але це, виходить, перед днем автомобіліста, тому багато керівників будуть задіяні, ну, зазвичай вітають свої колективи, хочуть знаходитися в регіонах, тому запропонували тридцятого жовтня.
І тепер на черговому засіданні Ради АсМАП цю дату було офіційно підтримано. Відтак, шановні перевізники, побільше активності. Від неї залежатиме подальше життя нашої асоціації. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Державна митна служба у партнерстві із програмою Всесвітньої митної організації з протидії корупції та сприяння доброчесності організовує онлайн-опитування на тему «Оцінка сприяння доброчесності в митній службі України». Опитування відбуватиметься з п'ятнадцятого до тридцятого вересня. Для участі достатньо відсканувати ку ар-код, розміщений на сайті АсМАП, або перейти за прямим посиланням на сайті Всесвітньої митної організації. Посилання також є у вільному доступі на сайті АсМАП. Організатори обіцяють, що всі відповіді будуть, цитую, конфіденційними, анонімними та захищеними. На виконання вимог Європейського Союзу щодо системи ай сі ес два Міжнародний союз автомобільного транспорту Женева, Швейцарія, запустив нову платну послугу. Вона дозволяє підприємцям, допущеним до перевезень на умовах конвенції ем де пе, подавати загальні декларації прибуття є ен ес для товарів, що ввозяться на територію Євросоюзу, через додаток Тір Е Пі Ді. Подання є ен ес уже інтегроване до стандартного робочого процесу Тір Е Пі Ді та здійснюється напряму через платформу.
Єдине, що, як повідомили нам представники Міжнародного союзу автомобільного транспорту, це потягнуло досить таки серйозні розходи, оця термінова обробка створення цього блоку програми, і вони будуть за передачу кожної Є Н С через ТІР Е П Д бути, будуть брати певну суму – три швейцарські франки.
З десятого вересня стартувало оновлення щодо процесу реєстрації в системі «Є черга» для водіїв. Відтепер не потрібно подавати заявку в модуль вісімнадцять шістдесят, відомий як «Шлях». Система працює як єдине вікно, тобто перевізник чи водій мають заповнювати дані один раз під час бронювання місця в онлайн-черзі для перетину кордону. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП. Власне, це було останнє повідомлення на сьогоднішній день. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну і змістовну зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!